Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Неділя, вихідний, ще й свято у нас сьогодні. Хотів би привітати усіх з Маковієм, з Медовим Спасом, а також з Днем Будівельника. Всім побажати традиційно скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, а в нас сьогодні вихідний по плану вихідного дня. Сьогодні будемо відпочивати. Вже зранку ми це діло почали робити. Посправлялися по господарству. Е, вдалі по програмі, я думаю, що буду приймати опорос, так як е, Рімка трошечки перехожує, і я думаю, що якраз у цей святковий день буду я відпочивати і буду приймати опорос. Ну, а далі ще хочу там зробити рокіровочку невеличку, тому що є у нас трошки в клітках вже плотно, зараз піду покажу. І я думаю, що це невелика така робота. Ми на неї потратимо зараз пару-тройку минут і її зробимо. Ну, а чому знаходжуся тут? Біля помідорів, біля томатів. Запитували, навіщо ви е, натягнули оту сітку. Ну, по-перше, натягував сітку не я, а сітку натягнула Надія Анатоліївна. Навіщо? Тому що е, спека неможлива і помідори печуться на жарі. А так є тінь і помідори не печуться. Ну, помідори хоч і дощі, але помідори в Надежди Анатоліївни, ну, доволі таки нормальні, фітофторою не побиті, чистенькі, знизу трошки замульчовано соломою. От, ну, отак це все діло виглядає. Закриваємо, квасимо. Ну, не ми закриваємо, закриває Надежда Анатоліївна. Ну, от якось так. Е, по поводу картоплів, вже картопля фактично на очах посохла. І вже, дивлюся, люди деякі починають виривати бур'яни. Отака ось були дощі, аж повимивало. Ну, понятно, що ця картопля піде в нас десь у посадкову, о, тому що вона зелена. Ну, от якось так. Бур'янів фактично немає. Е, на тих городах берізка в основному, ну, а так, якось так. Так що, друзі, хто дивиться канал Сергія Шелудько, лежебоки, які лежать і постійно святкують. От і сьогодні у нас, ну, як же ж не посвяткувати свято. Понятно, що будемо відпочивати, не будемо робити е, там якоїсь роботи важкої, там пиляти, рубати, копати, варити. Хоч роботи завжди хватає, обично як якесь свято, щось там зламається. Ну, а зараз підемо, ми, тобто посправлявся по господарству, зробив дезінфекцію, так як у нас неділя, санітарний день, і від цього нікуди не дінешся. Хоч не хоч, а це треба робити, тому що це у нас заплановано. І це ми діло зробили. От.
Потрусили дезосан Вігор. Що ви, Валерчики? Цим треба Валерчикам вже колоти сардісан. Ну, це ми зробимо завтра. Це можна перенести. А от суха дезінфекція, ми її зробили. Я думаю, це невелика робота і чи не важка, і така не дуже грішна. Вже можна їм на день виключати лампочку. На ніч, звісно, треба контролювати і включати. Тут у нас лампочка включена. Е, контролюємо, е, контролюємо ситуацію з е, Рімочкою. Ну, хай Рімочка собі там займається. Ну, а ми зараз будемо робити рокіровочку, тобі ж будемо робити переселення. Е, так як у нас така у нас квартирка одна готова, перенесли ми вже їхнє корито з е, їжею, потрусили трошечки е, опилками. Ця кормушка, понятно, поки буде не задіяна, бо вона на відгодівлі. І зараз у цю клітку і у цю клітку переженемо з китайського квартала поросят. Я думаю, що це не важка робота, яку можна буде зробити. Що ми там ото літаємо? Так що, друзі, більшеньких там вісім штучок у нас від нашої е, бімуськи переженемо туди. Ну, а цих переженемо від е, бабульки сюди. Я думаю, не переженемо, а бабулькиних, я думаю, що можна буде їх попереносити, вони невеликі. Да? Рижухи, тут у нас така зборна. Зборна трохи в нас від, е, від, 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 що? Чи будемо пішки йти? Та ж ви як гусунете, нема в мене щита, хлопці однесли на той участок. Е, був великий щит такий, я ставив і було все нормально. Я зараз побачимо, попробуємо, випустимо, що буде. Так, ще трошки там загородю. Ну що, друзі, зробили, так сказати, з підручних засобів отакий коридорчик. Зараз попробуємо, ну, може там в дирку почнуть вилазити. Ну, я не думаю, що це буде якийсь тут кіпіш. Ну, а якщо вже й буде, то будемо ловити. Я думаю, далі, ніж з нашого двора, вони нікуди не дінуться. О, так що перших кандидатів попробуємо випускати на волю, хай собі чешуть. Вперед! Виходите. О, так. Перший пішов. Давай, давай. Иди, иди, иди. Ні, то буду зараз за ноги вас носити. А більшеньких тоді випустимо і підуть. Пішли, давайте вже в доросле життя. Чому вирішив перегнати? Ну, все-таки відкрив я вчора цю клітку, квочку, де вони як маленькими були спали. Е, вони обратно зробили з неї туалет. І я передумав, ну, закрив. А місця дуже мало і у них тоді мокро. Мокро, вони все встолочують, все-таки, як не як, наче то й не багато, не мало.
Ну, а все-таки тут більше десяточка поросяток у нас є. Так що, я думаю, є клітка для них предназначена, чому б їх і не перегнати. Так що хай критики вибачають, тільки не знаю кого, чи, чи <laughs> себе, напевно, що ми оце в свято робимо таку роботу. Ну, я думаю, що це не така то вже й робота. О, просто переженемо, да і все. Ідіть, ребятка, заодно вони прогуляються, буде у них таке свято. Давайте, давайте. Два кабанчика тут у нас воно з сімінничками. Один точно поїде на е, гребінку, ну а другий ще не знаю, тому що треба на нього подивитися, щось у нього один сімінник, наче трошки більший. От. Все, ви виходіть вже, давай. От так воно мокро тут, так кіпіш. Чекай. Пішли вже в велику хату. Давай, давай. Вперед, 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 вперед. На щиточки яку взяти. Пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли. Ну чого? Чого? Пішли, пішли. Все, ще ці двері. Один утік. Давай, давай, не туди. Пішли, пішли, пішли. Давай, давай, давай. Льолік, пішли. Диви, як він впертий. Все, щось у нього задня включилося і все. Пошли, пошли, де? Тобі туди. Давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. Ось все, я взяв воспитателя. Давай, давай, давай. Давай. Вперед, вперед, вперед. Вперед, щоб я вас не ловив по всій Івановській. Давай, давай. Пути, пути. Не-не-не, туда, туда нам, туда. Туда, туда, туда. Давай, давай, давай. Свині буває впертіші, як барани. Давай. Давай, давай. Давай, давай. Давай, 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 давай. Можна, конечно, було б за ногу да попереносити, да і все. Вперед, вперед. Вперед, вперед. Так ось я взяв там, ну, оба, ого, такий чималенький. Давай, давай, давай. Ну, в руках правди немає. Давай. Давай, давай, давай. Так все-таки буде легше. Давай, давай, ще трошечки залишилося. Ребята. Ну чому ми такі вперті? Давай, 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 давай. Нелегенька ця робота. Тягнути бігемота, ну але це не бігемота, це... Оп.
Давай, давай. Давай, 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 давай. Ні, ні, ну що ти туди? Давай. Вперед, вперед, вперед. Ну, фактично все. Конечно, рановато казати, бо ще, ще такі валерчики можуть і задню включити. Оп. Все, друзі, на місці. Партія номер один прибула. Ще одні сирунята. Теж вже, думаю, за одне перенести, вже потім дві клітки зачиститься і дві клітки у нас побілиться. О, так що зараз будемо пробувати також цих транспортувати. Ці трошки більшенькі, вже у маленькі дирки точно лізти не будуть. Вперед, вперед. Ці, звісно, вже потужніші набагато і доволі так непогано пішли. Корито ми ще не переставляли, бо це корито легше, його треба буде відкручувати. Там воно треба взяти ключика і відкрутити два саморезика. Ну, а може поставимо трошки е, важкіше корито, а може будуть їсти вже із бункерної. Ну, я думаю, що лучше, звісно, поставити спомагательне і плавно потім вже підсипати туди, хай учаться їсти із бункерної кормушки. Давай, давай. Сюди не треба йти, давай туди. Вперед, вперед. Девчоночки и мальчики, вперед. Хто такий? Що случилось? Пішли вже. Давай. Давай, не, не, нам не туди, нам отуда. Туди, о туди, о туди. Давай, давай, ох ти. З пробуксовкою. Диви, як він впертий. Все, виходьте самі. Так, ще таку досточку тут поставлю. Сама здорова і сама уперта. Фух. Ті пішли, а цю прийшлося викидати. Вперед, вперед, вперед. Вперед. Давай, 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 давай. Вперед. Давай, давай. Давай, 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 давай. О, вже хтось застряв у нас. Давай, давай, давай. Давай, давай. Давай, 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 давай. Тихо, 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 тихо. Все. Так, а хто за нас тут голову сунув? Тихо, тихо, тихо. Фух. Треба проволочку якось прикрутити, бо веселий я на голову, бачите? Трошки не просчитав я. О, рановато цей раз перегнав. Ну, якось так. Так що всі на базі торпедних катерів.
В принципі, всі пройшли нормально. Ці голови воно засовують, треба срочно, срочно, срочно треба зашивати. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Зараз закрию сіточку сюди. І всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Ну, а мені треба устраняти недостаток. Усім пока-пока.